Всім привіт!
Доброго дня, друзі.
Ми на прибутковому полі в господарстві Полтава-Сад на Полтавщині, село Мар'ївка. Друзі, ми сьогодні зробимо огляд наших посівів, зробимо огляд різних технологічних рішень, які ми тут демонструємо, які ми тут вивчаємо. Зараз розберемо різні рішення. Це і обробітки ґрунту, це і різні системи удобрення, це і поговоримо про бінарні посіви, ну і, зрозуміло, точне землеробство. Тому вперед. Кукуруза охуєнна.
Да. <laughs> І це так, PS. <laughs>
Ні, я сам був це, я не очікував. Якщо чесно, мені цей підхід не дуже подобається. Тому що я Михайлу сьогодні розказував. Понятно, що ми вибирали вже поле весною. І, знаєш, от, щоб показати ефект того ж самого strip-till, треба, щоб, ну, понятно, були рештки, да, наприклад.
Угу.
Тобто, бо в ідеалі було б після кукурузи
Так. Щоб з осені ми нарізали смуги.
зробити. І з осені, і з весни різні варіанти, але питання в тому, щоб попередник був кукуруза.
Так. Угу.
В даному випадку тут попередник такий собі, тому що тут гірчиця була, решток зрозуміло, що мало.
Майже немає, так.
Да. Строки посіву теж пізні.
Угу.
Рік, щоб ти понімав, з травня місяця випало десь, по-моєму, 169 мм. З травня місяця.
Угу. Угу. Це ми говоримо про Полтавську область, де у нас зазвичай там 400 має бути в нормальний рік.
Да. Да. Хлопці з півдня скажуть, блін, а так це ж офігенно, да?
Ага.
Це непогано. Але ж треба врахувати те, що попередній рік дуже був, ну, напевно, за останні 10 років він по накопиченню вологи був дуже таким поганим.
Угу.
І зимою тут не було нормальних опадів, снігу, не було накопичення. Запаси продуктивної вологи дуже теж були на низькому рівні, щось там 70-80, по-моєму, міліметрів. Тому ситуація така.
Угу.
Тому можна вважати, ну, це дуже гарний стан. Тому що сьогодні в нас яке? 20, що це в нас?
Серпня.
Серпня? 20 серпня, ось ми маємо таку кукурузу, дивіться.
Так. Так.
І, до речі, це strip-till. Це strip-till. Да, зрозуміло, решток уже нема, вони мінералізувалися. Далі зайти, то кукуруза виглядає, я б сказав би, чудово. Чудово. Да, бачиш, проблема в тому, що немає решток, вони якісь почали з'являтися тріщини вже, да, ну, тому що тривалий час без опадів. Але давай подивимося на саму кукурузу.
Нас.
Кукуруза виглядає чудово. Ось гарні, дивись, які повітряні корні. Бачимо, всі листки зелені, один із показників, тобто вона себе на сьогодні почуває нормально, гарно.
Ну і по висоті. <laughs> Як не як, майже 2,20, 2,40 десь туди.
Висота, початок, да. Я насправді не люблю, коли два початки. Має початок бути один, і має бути початок один, але великий, да, і налитий.
Угу. <laughs> Так. Ряди не скинуті, бачимо відразу.
Запилення тут чудово проходить.
Так.
Ну, ось дивись, який початок.
Угу.
Звичайно, що ще все попереду.
Да, бункер покаже.
Да. І на дощі треба розраховувати, тому що без дощів буде складно.
Ну, але ми хоча б технологічно вже дали якісний старт
Да, я б зараз одну вирвав би одну, щоб показати, як розвивається цю.
рослині.
Давай. Якщо в мене вийде. А, ні, не вийде. Треба у Михайла брати лопату, да.
Лопату треба, так?
Ми візьмемо зараз лопату і викопаємо.
Угу.
Подивимося, як розвивається коренева система.
Так.
Що ти скажеш?
Ну, за технологією strip-till майбутнє в нинішніх умовах ми бачимо. Якщо ми і аналізували Одеську область, також там у нас по технології strip-till зараз соняшник стоїть один з найкращих в регіоні, то на цю технологію потрібно звернути увагу аграріям. В принципі, ми рихлення зробили на глибину 20 см, одночасно з цим внесли в середньому 100 кг на гектар мінеральних добрив, то якби солідно виглядає кукуруза.
Михайло, неси лопату. Без лопати тут нема що робити.
Так.
Так, ну це я її поламав, напевно, да? Чи ні? А ні.
Давай оцю, можливо. Ось дивися.
Ну ні, на ще. Та щоб не портити всю, знаєш. Це ж урожайність. Ну, бач, коренева система. Ну, зрозуміло, що це ми цю верхню частину корені викопали для того, щоб показати, а ми це покажемо, до речі, 10 жовтня на нашому великому дні поля.
Так.
Ми будемо копати розрізи для того, щоб показати, як розвиваються на різних технологіях обробітку ґрунту. А в нас їх багато, у нас і оранка, і рихлення, і дисковка, і без обробітку, да, і зрозуміло, що є strip-till.
І по нулю. Так.
Ми покажемо, як розвивається коренева система.
Так, ось де бачимо корені у нас розвинуті.
Але чудово, дивись, яка гарна коренева система, дивись, як вони, як струнки, да?
Так. Угу.
Бачите, як струнки тягнуться вниз. Ну, зрозуміло, ми ще ж живлення давали, да, в полосу.
Угу.
Тому це теж пояснює багато чого, але ну, коренева система. Зрозуміло, що тут вологи в 20 сантиметрах, які ми викопали. Хоча, ні, нема. Це він такий чорнозем виглядає як цей, да, з вологи тут.
Немає, там продуктивної вологи зовсім мало.
Хоча, я тобі скажу, що волога якась є. Дивись. Зараз я так.
Угу.
Якась волога є. Якась волога є.
Да. Ліпиться, бачимо трішки.
Волога є.
Ну, ось можете відзняти. Видно перехід від сухого до вологого. Тобто волога в полосі, вона є. Ну, це є поясненням, чому кукурудза так виглядає.
Так. Угу. Ну, знову ж таки, якщо тут навіть йшли якісь мінімальні опади були, мінімальні дощі, то з травня.
Ну, 169 з травня, а сіяли ми в червні.
Ну, і відповідно у нас же ж ті смуги, які після strip-till були, то в ті смуги у нас волога і максимально накопичилась. У мене інших пояснень немає. Так?
Да? Да. Так. Тому чудово. Мені подобається це все.
Так. І ці всі дані будуть обліковані фахівцями Агрілабу і озвучені на...
Вже обліковують, вже з лінійкою ходять.
<laughs> І ці всі дані ви побачите безпосередньо на семінарі
Друзі, 10 числа ми будемо говорити про різні рішення, які дозволяють в оцих умовах кризових, в умовах, крім того кризи, да?
10 жовтня. Так.
Тому що є війна, є питання цін і всього іншого, дорогих ресурсів, є ще питання велике – це зміни клімату і погодних умов. Ви їх відчуваєте останні декілька років, так взагалі, да?
Так.
Відчутно на кінцевому результаті, на урожаї, на прибутку. Тому ми будемо говорити про рішення, які дозволяють в цих умовах бути прибутковим.
І максимально ефективно.
Не виживати, а розвиватися. Розвиватися, заробляти. Тому будуть різні рішення, різні локації, різні технології. Тут не тільки обробітки ґрунту будуть, не тільки способи внесення добрива. Будемо говорити про різні добрива, різні комбінації. Будемо говорити про різні технології посіву, про точне землеробство обов'язково. Точне землеробство, Полтава-Сад. Полтава-Сад – це один із важливих, елементів точне землеробства, за рахунок якого вони теж працюють і розвиваються, є прибутковим.
Угу.
Тому 10 жовтня реєструйтеся і приїжджайте сюди, в Полтаву Сад.
Село Мар'ївка, Полтавська область.